Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Попри все, доброго дня, друзі. ен ве. Спеціальний ефір триває у студії Богдан Машай. Далі будемо говорити наступні двадцять п'ять хвилин про приємне, про успішні удари українських безпілотників по об'єктах нафтогазової галузі у Російській Федерації. Сьогодні стало відомо, що підрозділи спеціальних сил України уразили Волгоградський нафтопереробний завод. За попередньою інформацією, роботу цього стратегічного об'єкта зупинено. За даними прес-служби ес ес о, нафтопереробний завод з дуже простою і звучною назвою «Лукойл Волгоград Нефтепереработка» є найбільшим виробником паливно-мастильних матеріалів у Південному федеральному окрузі Російської Федерації. Його щорічний обсяг переробки становить майже шістнадцять мільйонів тонн, це майже шість відсотків від усієї нафти, яка переробляється на території Російської Федерації. Ну і цей завод безпосередньо забезпечує потреби російських збройних сил України. Також стало відомо, що Сили оборони України уразили установку первинної обробки нафти на заводі «Газпром Нафтохім Салават» у Башкортостані. Це понад тисячу кілометрів від українського кордону. І це також один з найбільших нафтопереробних і нафтохімічних комплексів Росії. І це тринадцята ціль, уражена українськими дронами з моменту початку нового етапу кампанії зниження українськими збройними силами російських можливостей у переробці нафтопродуктів у цьому серпні. До чого це все призведе, як Росія буде виходити з цієї ситуації, чи вдасться, і це будемо говорити далі. Геннадій Рябцев, експерт з енергетичних питань, долучається до нашого ефіру. Геннадій, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Давайте почнемо з Волгоград нефтепереработки. На е, цифри, якщо дивитися, то це одне з найсерйозніших підприємств в російській нафтогазовій галузі. Скажіть, будь ласка, його зупинка в умовах, коли частина можливостей переробки також перебуває на паузі через ремонти, усунення пошкоджень, завданих українськими дронами, на вашу думку, яке має значення?
Ну, тут варто зазначити, що йдеться не про зупинку переробки, а про призупинення переробки сировини на одній з технологічних установок цього підприємства.
Mm. Mm.
Насправді їх там не одна, і навіть не п'ять. І казати про те, що ось просто все мінус шість відсотків від е, всього, що там споживається, ну, ну це не можна. Тим більше, що зараз заводи, нафтопереробні заводи Російської Федерації, вони завантажені не на повну потужність, у них є достатньо великі резерви для того, щоб задіяти на інших заводах інші технологічні установки. І це, безумовно, мінус в тому, тобто не можна казати, що Сили оборони України вивели з ладу двадцять три, двадцять п'ять, двадцять сім відсотків потужностей нафтопереробки по всій Російській Федерації.
Але з, з іншого боку, не можна казати, що результатів нема. Результати є, результати прекрасні. І е, якщо тримати так, як це роблять Сили оборони України, то можна дійсно суттєво вплинути на постачання, зокрема дизельного палива і е, авіаційного газу для потреб Збройних сил Російської Федерації, е, зменшити, суттєво зменшити тиск важкої техніки і літаків на наших хлопців, які зараз на передовій е, протистоять російській навалі. І це, ну, най, як на мене, надзвичайно великий внесок безпілотних сил, безпілотних систем, для того, який є, ну, на мій погляд, суттєво значно вищий за результативністю і за ефективністю, аніж удари, наприклад, по об'єктах військово-промислового комплексу Російської Федерації. Mm. Тому а, є суттєвий внесок, є а, помітний вплив, але не можна сказати, що все, все зроблено і потрібно на цьому завершувати і далі не наносити е, інших ударів. Чим більше ударів по е, первинним установкам перероблення нафтової сировини буде нанесено в найближчі тижні, тим більшим буде ефект і тим відчутніше це позначиться не лише на постачанні нафтопродуктів на лінію фронту, але й взагалі на стан економіки Російської Федерації.
Mm. Так, ну я тут скажу, що коли я сказав про зупинку роботи ен пе зе, то я просто процитував те, що написано в повідомленні командування Сил спеціальних операцій України. Там так і написано, за попередньою інформацією, зупинено роботу ен пе зе, але ж знову ж таки зупинено можна трактувати по-різному, можливо, вже відновлено, оскільки повідомлення було це чотири години тому. Але так, я зрозумів вашу думку, що цих установок на території ен пе зе не одна, і говорити про повну зупинку може бути передчасно. Геннадію, а загалом, якщо опертись на якісь факти для того, аби зробити висновок про ефективність ось цієї кампанії ударів українських дронів по об'єктах російської нафтової галузі, то чим ми можемо оперувати? Тобто на що ми можемо подивитися, щоб реально зрозуміти, що відбувається і яким реальний є ефект від оцих ударів, які були завдані за останній час?
Кількість вильотів авіації і кількість задіяної на лінії фронту важкої техніки.
Mm.
Тобто, якщо бо, ну, відповідні там осінтери чи відповідні служби, вони побачать е, суттєве скорочення е, такої активності, то це означа, означатиме, що е, таки да, є е, суттєве скорочення обсягів виробництва е, нафтопродуктів е, Російської Федерації. Можна також це оцінити по тим обсягам, які йдуть, ну, нафтової сировини, наприклад, які йдуть на експорт. Наприклад, збільшення обсягів експорту нафтової сировини свідчить, от після цих ударів свідчить про те, що менше цієї нафтової сировини переробляється на території Російської Федерації. Ну і нарешті можна буде оцінити по обсягам нафтогазових доходів. Вони зараз меншають, меншають вони і через зниження вартості російських нафти і нафтопродуктів, які експортуються з макроекономічних причин, і меншають через те, що нафтовим компаніям потрібно витрачати кошти на відновлення роботи пошкоджених об'єктів і внаслідок пошкодження цих об'єктів продавати на ринку менші обсяги нафтопродуктів товарних. Ми бачимо, що є зсуви в бажаний для нас бік, бачимо ті самі черги, що час від часу вишукуються в тій чи іншій області Російської Федерації, в тому чи іншому регіоні. І це означає, що логістика постачань ускладнюється, нафтопродукти не встигають потрапити до споживача на нафтозаправні станції, ціни також зростають, і за сукупністю цих чинників мої колеги я й оцінюють удари Сил оборони України по нафтопереробним об'єктам як результативні та ефективні.
Угу. Угу. Я знайшов у відкритих джерелах інформацію, що на території Російської Федерації діє тридцять два великих нафтопереробних заводів. Також є десятки міні таких ен пе зе з установками первинної обробки, які також займаються переробкою, зокрема, нафти і інших продуктів енергетичних. Скажіть, будь ласка, ось це ураження тринадцяти великих ен пе зе, тому що ми розуміємо, що знову ж таки йдеться не про знищення, на жаль, у нас немає чим вдарити так, щоб можна було констатувати знищення на нафтового заводу. Ну і, в принципі, це занадто великі об'єкти, щоб навіть одним ураженням там умовної, умовного фламінго можна було його знищити. От, на вашу думку, ті результати, які на сьогодні добилися Збройні сили України, ті темпи, з якими вдається вражати російські ен пе зе, чи можуть вони привести умовно до колапсу російської енергетичної системи?
Ну, до колапсу навряд чи. Але навіть один дрон, чому я сказав, що е, ефективність вища? Е, <laughs> справа в тім, що е, на об'єктах військово-промислового комплексу, якщо не йдеться про там якісь порохові заводи, та, е, то дуже важко знайти ту точку, куди потрібно влучити. Тоді як на нафтопереробних підприємствах е, таку точку знайти дуже легко, тому що найвища установка на будь-якому заводі – це та, це та, куди потрібно спрямувати дрон. І не помітити цю установку важко. А оскільки ця установка працює під тиском і з височезною температурою а, рідини всередині, а, точніше парогазової і парорідинної суміші всередині, то а, влучання навіть одного лютого може призвести до виведення з ладу цієї установки. А ви сказали про те, що там установка там тридцять два великих ен пе зе.
Мгм.
От на, що означає великий, чим відрізняється від малого? Ну, по російській, значить, цій самій категорії е, класифікації. Ну, фактично, на е, великих ен пе зе по декілька установок первинного перероблення нафтової сировини, і вони е, переробляють десь від п'яти мільйонів тонн нафтової сировини на рік.
Мгм.
Так от, якщо влучити в одну установку, то це означає, що половина, наприклад, із п'яти мільйонів тонн не буде перероблятися впродовж певного періоду часу, доки не буде наведено лад на цій установці. Або, навпаки, на ній взагалі нічого не може, не можна буде зробити, якщо цей вибух був достатньо потужним і зруйнував обичайку, зовнішню обичайку це такої самої установки. Її залатати неможливо, замінити чимось неможливо, тому що це на висоті, це потрібно, ну, тривалий час для цього, щоб, щоб це, цю роботу такої, такого обладнання о, ем, запустити знову, оновити, зробити знову все, що потрібно.
Мгм.
Тому е, навіть один дрон може суттєво пошкодити е, і зменшити, суттєво зменшити випуск товарної продукції. Тому що далі за технологічним ланцюжком після цієї первинної установки е, перероблення нафтової сировини, установки вторинної переробки, там, де вже випускаються товарні продукти. Якщо одну лише установку е, пошкодити, то це означає, що весь подальший цей, цей технологічний ланцюжок буде перервано. Тому п'ять установок на Волгоградський завод, е, і це означає п'ять дронів на Волгоградський завод, які мають влучити в п'ять установок Волгоградського заводу.
Mm.
Якщо це буде, то тоді цей завод точно буде зупинено.
Mm.
І його вже не змож-, не можна буде запустити хоча б частково за рахунок так званого канібалізму. Тобто розібрати те, що не було вражено на одній установці, і полагодити в такий спосіб інший. Тому і йдеться про те, що е, ну, ми, звісно, не можемо знати планів е, е, Сил оборони України, але ця кампанія, вона є надзвичайно результативною. Її не варто продовжувати, тому що схоже, що ну, таки, таки знайшли оцю там мозоль, по якій потрібно постійно бити, яку потрібно постійно тривожити і не на мить не переривати цей самий тиск.
Mm.
Якщо це буде е, зроблено, якщо ми побачимо враження е, неодноразове по одним тим самим підприємствам е, в вересні, в жовтні, в листопаді цього року, то е, ось тоді можна буде сказати про е, те, що ну, це буде фактично військова ціль, одна з військових цілей буде досягнена без залучення жодного е, бійця на лінії фронту.
Я думаю, для росіян факти нових уражень нафтопереробних заводів – це одразу дві погані новини одночасно. Перше – це те, що дрони в принципі долітають, не так багато, як я вже сказав, всього там приблизно три десятки цих великих об'єктів, здавалося б, їх можна якось захистити, але виявляється, що ні. І хоча українські військові кажуть, що це дуже непросте завдання, насправді, подолати перші ешелони російської протиповітряної оборони для того, аби безпілотник вилетів уже на простір, де він може розвернутися і залетіти на установку первинної переробки нафти. Ну, а друга погана новина для них – це фактичні збитки. Аген... Агенція Bloomberg, їх аналітики порахували, що за тиждень, який був з сьомого по чотирнадцяте вересня цього року, експорт російської нафти різко скоротився до трохи більше трьох мільйонів барелів на добу, і це найбільше падіння з липня двадцять четвертого року. Щоправда, пишуть у Bloomberg, поки невідомо, це одноразовий спалах чи початок стабільного тренду, тому що Москва може намагатися перенаправити потоки на інші ринки чи порти, але все ж в Bloomberg пишуть, що компенсувати втрати – це для росіян важке завдання. Часто можна почути, що ось ці удари по ен пе зе, які задають українські дрони, це свого роду санкції, які накладаються на російську нафту силами Сил оборони України. Геннадію, на вашу думку, Наскільки ось ці санкції від Збройних сил України співставні з тими санкціями, які вводять західні партнери, і які з них більш дієві, якщо ми говоримо про шкоду для Російської Федерації? Чи дійсно ця аналогія коректна, і ми можемо говорити, що ці удари – це такі свого роду санкції?
Нарощування цих ударів, збереження такої інтенсивності, на яку вийшли сили оборони в серпні місяці, а це буде співставно з тими санкціями, які запровадили е, європейські держави. Тому що е, після запровадження санкцій Росія змогла переорієнтувати потоки експортні е, фактично без скорочення їхніх обсягів. Так, це потребує більших затрат, тобто про надприбутки від продажу нафтової сировини Росії вже давно е, не варто згадувати, е, але е, ті обсяги, вони, на які будуть зменшені, зменшено виробництво бензину, дизельного палива і мазуту, ну і авіаційного газу, вони, якщо удари триватимуть ще щонайменше там два чи три місяці, то вони будуть співставні з тими втратами, які були наслідком запровадження більшої частини санкцій, які, які ми маємо на зараз. Якщо йдеться про саме санкції, спрямовані на обмеження експорту, тому що там є санкції інші проти нафтогазових компаній, які обмежили постачання спеціального обладнання для ремонту, для відновлення цих самих заводів. І вони, до речі, ці санкції в комплексі сприяють виконанню цієї задачі, яку, яку було поставлено перед силами безпілотних систем. І я б сказав, що тут не можна відокремлювати чи порівнювати ефективність саме тих санкцій і тих дій, які було вжито проти нормальної роботи тієї галузі російської економіки, яка забезпечує найбільше постачання, найбільше надходження до федерального бюджету. Вони взаємодоповнюють одна одну. І ефективність, і результативність кожної з них була б значно меншою, якби не було інших санкцій.
Але найвищою, найбільшою санкцією, до якої потрібно всіх закликати, потрібно не обмежувати, потрібно е, не, не те робити, як там Трамп щось розповідає про те, що хтось має е, припинити купувати е, нафтову сировину в Російській Федерації. Ні, потрібно розробити так, щоб е, нафтові котирування в світі знизилися щонайменше до сорока-сорока п'яти доларів за барель. А тоді вже будуть реалізовані всі завдання, які перед собою ставили а, і ставлять зараз усі учасники ринку, і експортери, які в такий спосіб зможуть відвоювати у Росії свою частку ринку нафтової сировини, мається на увазі близькосхідні держави, і о, європейці, які отримують низькі е, за вартістю нафтопродукти, отже, більш дешевий бензин. І Сполучені Штати Америки, зокрема адміністрація президента Трампа, яка в такий спосіб реалізує своє передвиборчу обіцянку знизити ціни на нафтопродукти в Сполучених Штатах до мінімальних за всю там за всі там останні там двадцять років рівень. Єдина, хто буде в програші від зниження котирувань до сорока-сорока п'яти доларів за барель, це Російська Федерація, яка фактично не зможе далі отримати прибутки від торгівлі нафтою і з і Індією, і з Китаєм, і з будь-якими іншими державами. Чому це не розуміють в американській адміністрації, мені, чесно кажучи, не зрозуміло.
Я часто зустрічав оцінку, що нафта ціною менше, ніж шістдесят доларів, буде означати, що американські виробники нафти починають працювати в збиток для себе, оскільки через те, що Росі... Сполучені Штати використовують технологію розриву сланцевих шарів, вона дорожча, і через це вони не можуть собі дозволити продавати нафту так само низько, як це роблять, наприклад, арабські країни.
Ні, тому що насправді американська нафтова промисловість, вона суттєво відрізняється від промисловості будь-яких держав, де домінують національні компанії, одна або дві, ну, зазвичай одна компанія національна, яка займається видобутком. В Америці нафтовидобуток – це сімейний бізнес.
Mm.
Існують десятки тисяч, ну, більше десяти тисяч компаній, які задіяні в видобутку. Тому не можна сказати, що у них у всіх є однакова, однаковий там рівень собівартості підйому одиниці вуглеводнів. Він, він різний. І от, то через те, що там висока конкуренція між цими компаніями і сервісними, до речі, яких теж там близько шести тисяч е, штук, то у них дуже швидко розвиваються технології, в тому числі і видобутку, в тому числі і горизонтального буріння, кільцевого буріння, в тому числі і гідророзриву пласта. І якщо е, е, раніше дійсно ця точка беззбитковості, вона десь була на рівні шістдесят, але це було на початку десятих років.
Мгм.
Вже на початку двадцятих вона змістилася до сорока, а тепер активно мігрує вже в менший бік, тобто нижче сорока доларів за барель видобутку. Звісно, що певні компанії з цієї десяти, з цих десяти тисяч закриються. Звісно, що деякі з них не зможуть конкурувати, але це не означає, що обсяги видобутку будуть в Сполучених Штатах зменшуватися. Тим більше, що достатньо велика кількість компаній працює по так званих внутрішніх цінах, забезпечуючи е, е, американські нафтопереробні заводи цією нафтою, під якою заточені ті самі нафтопереробні заводи. І прикладом є е, заводи півночі Сполучених Штатів, які переробляють е, канадську нафту з бітумінозних пісків, дуже важку нафту, для якої буде спеціаль... були спеціально збудовані е, нафтопроводи з підігрівом, е, і для, під яку спеціально були збудовані заводи, які і переробляють зараз з високою доданою вартістю цю важку сировину, яка нікому, окрім цих заводів, не потрібна і ніхто не зможе її купувати, звісно, за цінами, які відповідають вартості бареля Брент.
Дякую вам. Геннадій Рябцев, експерт з енергетичних питань, був на зв'язку з Радіо ен ве. Говорили про результативність українських ударів по російських нафтопереробних підприємствах. Ну а далі поговоримо про візит Дональда Трампа до Сполученого Королівства. Повірте, поговорити там є про що.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.